Всім привіт, з вами проект Agroconsulting, і сьогодні буде дещо цікаве. Звичайно, ми про свиней та про свиней, незвичайні породи, африканська чума, рейдерство, але як же ферма, виробництво загалом? Адже не було б ферм, всі ці теми були б не актуальні. А чи знаєте ви щось про внутрішні процеси? Скільки ресурсів витрачається, як і на чому можна зекономити, і на чому заробити? А вже ж знаєте, якщо ви фермер. Ну а якщо ні, приємного перегляду і поїхали! Напевно, ви чули щось про альтернативні джерела енергії, про способи її видобування та актуальність на сьогоднішній час. А чи чули ви щось про ферми, в які інтегрували ці новітні технології? Так, ентузіасти вже вловили фішку, але поки що це не набрало великих обертів, щоб бути на слуху. Але чому? Це було б вигідно усім, адже великі птахофабрики і тваринницькі комплекси продовжують залишатися найшкідливішими забруднювачами природнього середовища. Наприклад, тільки один свинокомплекс з містом близько 100 тисяч голів виробляє від 600 до 1000 тонн гнойних стоків на добу, що рівнозначне забрудненню, яке виробляє місто з населенням 500 тисяч чоловік. При недотриманні умов зберігання з гною випаровується до 40% азоту і основна частина фосфору, що значно погіршує його якісні показники. Крім того, в атмосферу виділяється газ метан, який надає негативний вплив на екологічну обстановку планети. Але є досить актуальний варіант. Біоенергетика. Біоенергетика – галузь електроенергетики, заснована на використанні біопалива, яке створюється на основі використання біомаси. Виробництво електроенергії та тепла з твердої біомаси на сьогодні здійснюється в основному шляхом спалювання в твердопаливних котлах з отриманням пари високого тиску. Сучасні біотехнології дозволяють не тільки нейтралізувати шкідливий вплив метану на екологічну обстановку, але й змусити його служити на благо людині, отримуючи при цьому значну економічну вигоду. В результаті переробки тонн смердючої субстанції утворюється біогаз, з якого потім можна отримати тисячі кіловат енергії, а відходи виробництва являють собою дуже цінне анаеробне добриво. Біоенергія може бути у вигляді палива – біогаз, біоетанол, біодизель, яке можна використовувати для роботи сільськогосподарської техніки, тракторів, насосів, приготування їжі в агропродовольчих ланцюгах і так далі. Це що стосується відходів. А що, якщо к цьому додати ще й енергію сонця? Так, прийдеться відкинути кошти на установки і умови повинні сприяти, але у перспективі це дуже вигідно. Сонце випромінює величезну кількість енергії, приблизно в 10,5 тисяч разів більше, ніж ми сьогодні споживаємо всім людством. Об'єм сонячної енергії майже не вичерпаний, тому очевидно, що такої кількості нам вистачить на сотні, а то й тисячі років вперед. Чому б не скористатися нагодою природи? І знову ж, безпечно для оточуючого середовища і до того ж актуальна для споживання. Масив панелей потужністю 2 кВт видаватиме до 500 кВт часів в місяць. Не багато, не мало, але як до плюс дуже непогано. Сонячні колектори можна використовувати для теплиць, сонячні водонагрівачі, чистка ручок. Панелі можуть бути використані для сільськогосподарських водних насосів, світильників та електричних парканів. Будинки і сараї можуть бути відремонтовані, щоб вловлювати природне денне світло замість використання електричних ламп. Сонячна енергія часто дешевша, ніж подовження лінії електропередач. Ну що, тепер ваша ферма обладнана крутецьким сучасним обладнанням.
Вам не вистачає? Окей, встановлюємо вітряки, будемо підкоряти силу вітрів. Вітроенергетика – це не тільки традиційні вітряки, але й будь-які технології перетворення кінетичної енергії повітряних мас в механічну, теплову і електричну енергію. Використання відновлювальних джерел енергії в процесі сільськогосподарського виробництва не тільки вирішить проблему нестачі енергії і води, а й забезпечить продовольчу безпеку і підвищить стійкість сільського господарства. Зрушення в бік збільшення використання відновлювальних джерел енергії зменшить залежність від викопного палива, скоротить витрати на імпорт і забезпечить більшу економію для країни. Використання поновлювальних джерел енергії поліпшить якість ґрунту і зменшить потребу в добривах, пестицидах і гербіцидів. <clears throat> В принципі, цього точно буде достатньо для постачання енергії вашої ферми. Ну а далі можете гратися, як фантазія забажає. Можете взагалі вирити яму до гейзерів і запасатися енергією геотермальним способом. Обладнати NFC чіпом кожну свиню для безконтактного отримання інформації про стан здоров'я, вагу та вміст жиру в їх тушах. А також встановити бігові доріжки для накопичення енергії. І свині підтягнуті, і світло буде. Ну а що, у вас же сучасна ферма. З вами був проект Agroconsulting. Став лайк під цим роликом, якщо досі цього не зробив. Підписуйся на канал та в коментарях пропонуй свої теми. Напевно, паливо закінчується. До зустрічі! Та підкиньте ви трішки навозу, закінчити ж потрібно. До зустрічі!